Я плакала від болю і не могла встати. Всім привіт! Мене звати Соня. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам, як в двадцять років я пережила операцію по видаленню жовчного, і хочу розповісти вам перед день та день операції очима пацієнта. Тож, поїхали! Як все розпочалося, як прийшла до того, що потрібно видаляти жовчний, є в попередньому відео. Посилання в описі під цим відео. Коли в мене стався черговий напад болю, жовчної коліки, ми їхали в одну з лікарень Черкас із, із надією, що мені його видалять сьогодні. Але ж надіятись не потрібно було, тому що У З Д та інші штуки – це обов'язкові процедури перед оперативним втручанням. Тож спочатку я пішла на огляд до хірурга, з яким планувала, з яким листувалася. Його я обрала через інстаграм, знайшла і тоді дізналася, в якій з лікарень Черкас він працює. Вирішила їхати саме до нього. Мені пощастило, що хірург мав кваліфікацію У З Д лікаря, та на місці він мені при огляді зробив відразу У З Д. Потім я заповнила карту пацієнта. У мене було направлення від сімейного лікаря. Далі мене поселили в палату. Спочатку мене поклали в палату до такої старенької жіночки, якій перероблювали операцію на жовчному. В її, за її місцем проживання в районі їй зробили операцію якось не так, і в Черкасах її, її перероблювали. Після цього до мене прийшла медсестричка і попросила мене піти здати кров, а також сечу на аналіз. Після цього, коли я повернулася в палату, я просто лягла, сумувала, плакала за малюком і навіть трохи задрімала на цих всіх емоціях. Коли я прокинулася, прийшла медсестра і попросила мене переселитися в іншу палату, тому що там була дівчинка, до якої положили стареньку також, і вона влаштувала істерику, скандал, що вона не хоче лежати з цією жінкою, і взагалі вона не хотіла лежати в лікарні. Потрібно було, у нас поміняли місцями, я лягла з цією дівчинкою в палаті, а жінку перевели до цієї бабусі. Я влаштувалася в новій палаті, і мені повинні були ставити крапельницю, але потрібних препаратів не було, тому я ще сходила за препаратами для крапельниці. Мені поставили крапельницю, і тут я також дивилася фото, відео малого. Я так хвилювалася, що він мене за цей час забуде, що це трошки затягнеться. А потім мені сказали, що потрібно зробити зондування. У З Д мені зробили, як ви пам'ятаєте, ще при огляді, а от зондування сказала, що потрібно робити. Зондували, що морально, що по лікарняному операції. Я сказала, що в мене є результати цих досліджень, тому я попросила маму з'їздити в ту лікарню, в якій я була спочатку, забрати мою виписку, де були результати цих всіх процедур. Вона мені сфотографувала, я надіслала в інстаграмі своєму лікарю.
Він це все переглянув, і я написала йому в той вечір, що давайте робити операцію скоріше, я не хочу затягувати, я дуже сумую за малюком, я дуже хочу просто додому, просто бути своєю маленькою дитинкою. Ніч була дуже важка для мене, ця перша в лікарні. Я дуже багато плакала, сумувала, Макс скидав кружочки малого, знімав в Телеграм. Ну, коротше, морально було дуже складно. Я не так хвилювалася про те, що в мене буде операція, що мені щось там виріжуть, як те, що була розлука з моєю дитиною. Зранку до мене прийшли медсестри, дали мені мої документи і сказали йти на кардіограму. Звичайно, я поки що не йшла ту кардіограму. Коротше, я пішла, зробила кардіограму і повернулася в палату. І десь вже через півгодини до мене прийшли з медсестри з операційним таким одягом, полупрозора така накидочка. Я переодягнулася, поклала на кушетку і повезли. Ліфтом підняли так ще на пару поверхів, повезли до хірургічного відділення. В передопераційній вже лежала інша людина, яка відходила від наркозу. Було кумедно спостерігати, різні розмови, крики, ну, саме від людини, яка відходить від наркозу. Далі мене завозять в операційну. Це перше, що я роздивляюся, такий великий екран, на якому, напевно, було ж видно, як це все робиться хірургові, тому що запускалась маленька камерка через ці проколи і інструменти. Великі такі плафони світла, звичайно, всі ходять, метушаться, готуються до операції, різні їхні ці всі приборчики, дуже такий запах дезінфектора, ти таки лежиш, туди-сюди, туди-сюди. Дуже привітний був анестезіолог, він зі мною говорив, смішив мене, запитував, звичайно, чи була раніше анестезія, чи немає алергії. І тут хоп, закриваються очі, ти відключаєшся і момент прокидаєшся. Дуже швидко, це так для мене було, як одна секунда, наче я очі закрила і тут відкриваються. До мене балакають, я взагалі спокійна, я не балакала, я просто відкрила очі, все роздивляюсь, відчуваю невеликий такий біль. Сказали, що я дуже добре відходжу від наркозу. М, такі компліменти, <laughs> супер, звісно. Чи щодо наркозу, напишіть в коментарях, хто як ще відходить від наркозу. І повезли в палату. Тут ще болі я дуже не відчувала. Ну, типу, до речі, операція тривала і в загальному по часу, не тільки для мене, тому що я заснула, і в загальному недовго, може хвилин двадцять-тридцять. Це недовго тривала операція. Мене довезли в палату, переклали в ліжко, може півгодинки, і почалося таке пекло. Я просто плакала і вила. Це було дуже боляче. Прям дуже-дуже-дуже.
Мама на мене також дивилася і розплакалася. Мені вкололи знеболююче і, звичайно, мені стало легше. Операцію мені зробили, ну, ближче до обіду, там, може, дванадцята година, а вже ввечері до мене прийшов лікар, запитав про самопочуття, подивився шви і запит... ну, сказав, що вже можна, в принципі, вставати, розходжуватися. Звичайно, не дуже там напружуватися, але вставати, пробувати вже можна. Полежала і потім спробувала встати. Це було дуже боляче, дуже важко, ти не знаєш, як володіти своїм тілом, як його напружити, там болить, там болить, як повернутися взагалі не можна було, ну, боляче дуже було. А ще до цього всього я постійно зціджувалася, тому що я хотіла зберегти грудне вигодовування, і це також для мене був такий квест. Але про це буде відео окремо. Так що підписуйтеся на канал. Потім я вставала ще раз, мені захотілося в туалет, і ось тут це було таке випробування. Туалет знаходився не так далеко, він був у нас прямо в палаті, але ж це все рівно пройти кроків десять потрібно було, плюс як присісти, це було дуже боляче. Я тут так напівприсядки, ну це було так, капець. Але потім воно все дуже швидко втягувалося, і, в принципі, ввечері, коли мене запитували знеболююче чи давати, я така на геройстві, та ні, не треба, мені так уже нормально було, так вже і підіймалася, і там і водичку пару ковтків стала, випила, можна було вже водичку пити, тому що напередодні операції ми витрим... я витримала, ну, вечір, ранок, не можна було їсти, пити воду. Тут дозволили пару ковточків води і перетерту їжу. Мама мені зробила, переблендерила суп, про що я? Те, що я відмовилася від знеболюючого, але потім стало боляче. Я його попросила <laughs> знеболююче, медсестри такі, ой, потрібно було відразу, бла-бла-бла. Лікар прийшов, сказав, щоб я не геройствувала. Пишіть в коментарях, хто такий самий герой, як я. Ну і потім вже довелося ж просто лягати спати. Ніч також була, ну, дуже важко було і в плані вже фізичному було боляче. Я дуже люблю спати на боці, а тут не можна спати на боці, ти такий, о, добре, потерпимо. І, до речі, з мене ще висіла така трубочка, тому я дуже хвилювалася, щоб я її не видірнула, сама там нічого не зробила.
А ще в мене з розрізу присоединена там эта трубочка, і туди, ну, в перчаточку, ну, система, конечно, стікає жовч. І це так, конечно, интересно.
Наступного ранку моя мама привезла мені їсти і поїхала додому. У мене була перев'язка, мені змінили наліпки на ранах і достали таку ж трубку. Це було щось, такі якісь відчуття, <laughs> таке щось дістають з твоїх тканин, з твого живота. Зробили мені перев'язування, і я наважилася запитати у лікаря, коли ж мені можна буде додому. І він такий: та в принципі, якщо за два дні приїдеш зняти шви, то можеш їхати додому. Я така: Я взагалі була шокована, така рада, доба, рівно доба минула після операції, і мене відпустили додому. Я за речі викликаю таксі і просто лечу додому.
You got me fly like a free, fly like an eagle.
Перше, коли я зайшла в, додому в будинок, питання моє було: ти що, втекла? Тебе не могли відпустити, Соня, ти що? А, ні, мене відпустили, назначили дієту номер п'ять, не пити, не їсти, точніше, не пити надто гарячого, надто холодного, це помірної температури їжа. Ріденьке перші дні, а потім вже можна було переходити на кусочки. Це тупо як раніше вводили прикорм <laughs> дітям. Зараз так деякі вводять. І сказали, що не піднімати важкого, ну більше п'яти кілограм. А малий якраз був кілограмів п'ять з хвостиком. Я така питаю, можна мені одного карасика підіймати? Не дозволили, але я в той день вже ж спробувала підняти, і потім так уже, ну, в принципі, добре, я старалась зберегти, бо я розуміла, що ну, раптом що, що розійдуться і мене знову з моєю дитиною розлучать. А малий це увесь цей час був на суміші, і мені потрібно було витримати чотири дні десь після операції, і потім можна було годувати. Тобто цей весь час я увесь час. Весь час я зціджувалась. До речі, коли мені робили перев'язку, лікар мене запитав, коли я запитала, чи можна додому, він такий: а я щось не бачив, щоб ти коридорами гуляла і тобі додому хотіла. Напишіть, до речі, хто як швидко після якої операції відійшов. Ще про те, щоб не можна було їсти гарячого, надто гарячого і холодного. В той же день, коли я виписалась, не ще не виписалась, а просто поїхала після операції додому, мені дуже захотілося морозива. І я його собі дозволила з'їсти, хоч дуже хотілося. Цим жити, як після цього жити, можу розказати в одному з наступних відео. А поки дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал, залишайте ваші лайки. До нових зустрічей і па-па!